Моє шанування. Мене звати Андрій Овчаренко, фахівець з енергоефективності, проєктування та будівництва пасивних будинків. Вперше в Україні будується індивідуальний житловий будинок за інноваційною технологією три де друку в рамках благодійного проєкту «Об'єднані заради допомоги» для родини Березових з Ірпеня, що втратила домівку під час повномасштабного російського вторгнення. Компанія HIRSCH Porozell – провідний європейський виробник будівельної пінополістирольної термоізоляції, підтримує проєкт якісними екологічними матеріалами зі спіненого пінополістиролу E P S з додаванням графіту, а також панелями для монтажу теплої водяної підлоги. Шановні, запрошую в будівлю для презентації технології влаштування термоізоляції фундаментної плити. Для термоізоляції фундаментної плити ми застосовуємо E P S сто двадцять графіт. А для влаштування поверхневого опалення профільовані панелі HIRSCH Porozell E P S сто двадцять F H P. А тепер переходимо до монтажу. Ми запроєктували трьохшарове ефективне енергозберігальне рішення. Перший основний шар ізоляції двісті міліметрів E P S сто двадцять графіт. Другий шар сто двадцять міліметрів E P S графіт інсталяційний. В ньому розташовані інженерні мережі опалення, водопостачання, каналізації тощо. В результаті ми перекриваємо тепловий місток в основі стін методом фланкування зсередини та зовні. І третій шар – крутезні панелі з бобишкою для швидкої, легкої та надійної фіксації труби опалення без додаткових кріплень. А за рахунок точкових опор труба повністю опиняється в монолітному бетоні, що забезпечує рівномірну передачу тепла та максимальний життєвий цикл системи. Отже, любі друзі, проєктуйте та будуйте енергонезалежне, висококомфортне та здорове житло за сучасними будівельними стандартами.